Історія дня Покрови Пресвятої Богородиці. Чому ця дата є важливою? За легендою, у цей день військо давніх русинів на чолі з Аскольдом взяло в облогу Константинополь. Мешканці міста в гарячій молитві звернулися до Божої Матері з проханням про порятунок. Богородиця з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою – оморфом. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. Як вказують деякі джерела, вражений Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення і стали християнами. На території України найдавнішою церквою, присвяченою святу, є церква в селі Сутківці Хмельницької області, зведена у тисяча чотириста шістдесят сьомому році як фортеця. Для козаків Покрова була найбільшим святом. Цього дня відбувалися вибори нового отамана. Наші лицарі вірили, що свято Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю козаки вважали своєю заступницею і покровителькою. На Запорожжі була церква Святої Покрови. Козаки збудували також багато одноіменних храмів та шанували особливо ікони Покрови. Деякі покровські храми, переважно вісімнадцятого століття, вціліли до нашого часу. Перлинами української архітектури можуть вважати Покровський собор Харкова, зведений у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році у стилі мішаного козацького бароко, та Київська Трибанна церква Покрови на Подолі, збудована у тисяча сімсот шістдесят шостому році Григоровичем Барським. Відомий дослідник звичаїв українського народу Олекса Воропай писав, що після зруйнування Запорізької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаки, що пішли за Дунай в еміграцію, взяли із собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. Впродовж століття в Україні це свято набуло ще й козацького змісту та отримало другу назву – Козацька Покрова. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року свято Покрови в Україні відзначається як День козацтва. тисяча дев'ятсот сорок другого року в цей день було офіційно утворено Українську повстанську армію, яка теж обрала собі свято Покрови за День зброї, віддавшись під опіку Святої Матері Богородиці. Українська повстанська армія боролася за самостійну Україну, воювала проти польської армії Крайової Радянського Союзу. Таким чином, Покрови святкується в нас не тільки як народно-релігійне, а й національне свято. Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. В українських селах до сьогодні дотримуються давньої народної традиції грати весілля після Покрови. Шлюбна пора в Україні від Покрови до початку Пилипівки. До Покрови завершується період сватання і приготування до весіль, який починається після першої Пречистої. Народні прикмети.
Яка погода на Покрову, такою буде і зима. Якщо лист з берези та дуба на Покрову впаде чисто – до легкого року, а не чисто – до суворої зими. Якщо у вишні листя впаде до чотирнадцятого жовтня, зима буде тепла, якщо ж вишня зелена, зима буде люта. Якщо до цього дня не спадає з вишні листя – на теплу зиму, а спаде – на сувору.